Навіть якщо відгадали, дайте чуть-чуть антуражика добавить, добре?
Блядь.
Труп, обвели труп Пінокіо?
Да який Пінокіо?
Ну, а чого в нього нос великий? Пістолет. Пістолет, який напісяв на Пінокіо. Дерево, ага.
А ти думайте на.
Дерево вбив, вбивай по.
А, це Дантес? Дантес, типа, убив Дантес.
Веди мене в храм.
Світе сонце, значить, це происходило днем.
В ефірі детективне шоу «Музична передача».
Да.
Дерево вбило тіпа.
Це дерево? Ні, дерево в кепці.
А.
В окулярах.
Це Леннон?
Леннон. В цепочці.
Блядь.
Ти рисуєш пісню чи не виконавця?
Він намалював ідеальну пісню і виконавця, скажу вам так.
Щось когось убило є в назві, да? Що?
What's up?
Оса.
Васап.
What's up?
Це ще.
What's up?
Це репер ще.
Це ще який-то репер, да?
То пістолет водяний или настоящий?
Братик, ну судя по той песне, настоящий, понял?
Блін, ну це нереально угадати.
50 Cent PIMP.
Ні, це не він. Український виконавець.
А, український.
Я зробив по максимуму все, що міг.
Свіженька пісня. Та, пане Куран.
А, свіженька, блядь.
А що ви думали?
Вбий мене, їж мене, шалені.
Тому що я від тебе з косяком шали, ні.
А, what's up?
What's up?
Свіженька пісня?
Свіженька. Сучасна українська. Пане Веня.
Древо Генста.
І це бал для Вені!
А що, блядь?